Голубці – це смачна подорож у світ казок. Уявляєте собі маленькі кораблики з капустяних листочків, наповнені смачним скарбом? Це голубці. Їх обожнюють і дорослі, і діти. Давайте разом вирушимо в кулінарну подорож і дізнаємося про цю смачну страву більше. Що таке голубці? Це страва, яка нагадує маленькі качанчики капусти, начинені смачним фаршем. Фарш може бути різним – з м'яса, з рису, грибів, овочів. І щоб голубці були ще смачнішими, їх тушкують у томатному соусі або сметані. Історія голубців сягає корінням у давнину, їх готували ще наші пращури. Кажуть, що голубці – це страва, яка поєднує в собі простоту і вишуканість. А ще голубці – це символ затишку і домашнього тепла. Голубці смачні, тому що мають різноманітність смаків. Вони корисні та універсальні. Як готують голубці? Капустяні листки відварюють або обсмажують, щоб вони стали м'якшими. М'ясо пропускають через м'ясорубку, додають рис, цибулю, моркву, спеції, все перемішують. На кожен капустяний лист кладуть трохи начинки і загортають його як конвертик. Далі тушкують у томатному соусі або сметані до готовності. Чому голубці мають таку назву? Одні кажуть, що голубці отримали свою назву завдяки формі, яка нагадує маленьких голубів. Інші ж вважають, що назва пов'язана зі словом «голуб», оскільки голубці – це справа миру і добра. А ти коштував? Коштувала голубці?